Теплі грядки – це не просто вигадка для городників, які хочуть мати ранній урожай. Це перевірений століттями спосіб, що допомагає землі ожити після зими швидше, а рослинам укорінитися та розвиватися в теплі, навіть коли навколо ще прохолодно. У сільському господарстві кожен день весни на вагу золота. Затримався із посадкою, втратив тиждень росту, а це вже вплине на врожай. Тому наші предки добре знали, що без теплого ґрунту нічого путнього не виростеш. І саме гній був тим природним джерелом тепла, яке дозволяло починати садівництво раніше, ніж у звичайному городі. Суть теплих грядок полягає в тому, що під шаром землі закладається органічна основа, яка при перегниванні виділяє тепло. Цим теплом прогрівається коренева зона рослин, завдяки чому вони ростуть швидше і краще переносять весняні холоди. Найкращим матеріалом для цього завжди був і залишається гній – кінський, коров'ячий, овечий чи навіть кролячий. Кожен із них має свої особливості, але головна їхня цінність одна – вони живі, працюючі, бо в процесі розкладання виділяють тепло та живильні речовини, потрібні для землі. У селі використання гною – справа звична, для когось це просто добриво, а для інших – цілий секрет родючості. Багато хто з досвідчених господарів каже: без гною земля мертва. І справді, гній – це не сміття, не відходи, як дехто думає, а жива субстанція, яка містить усе, що потрібно рослинам. Колись ще за дідових часів кожен господар мав гноярку – місце, де складав гній від худоби, перемішував із соломою, листям і землею, щоб потім вносити на поле або в теплицю. І робили це не просто для збагачення ґрунту, а щоб дати йому дихати, щоб він не був холодний і твердий. Важливість теплих грядок особливо відчутна навесні, коли земля ще холодна, а сонце тільки починає пригрівати. Звичайна грядка в цей час не готова прийняти насіння теплолюбних культур. Але тепла грядка на гної починає працювати вже через кілька днів після закладки. Всередині відбувається природне горіння, температура піднімається і знизу йде приємне тепло. Це тепло підтягує корені, пробуджує мікроорганізми, запускає життя. І саме тому на таких грядках можна висівати огірки, кабачки чи ранню зелень на два-три тижні раніше, ніж у звичайному городі. Крім тепла, гній дає ґрунту ще одну безцінну річ – живлення. Адже він містить азот, фосфор, калій, кальцій та безліч мікроелементів, що утворюються під час розкладання органіки. Тобто тепла грядка не лише гріє, а й живить. Рослини, які ростуть на таких грядках, зазвичай міцніші, Листя в них густіше і зеленіше, а плоди більші й смачніші. І все це без жодної хімії, без покупних добрив. Природа сама знає, як збалансувати склад, якщо ми не заважаємо їй зайвими втручаннями. Для селянина теплі грядки – це справжній порятунок у мінливому кліматі. Весни бувають різні – то холодна затяжна, то суха й гаряча. Але гнійна грядка працює стабільно, вона тримає температуру, зберігає вологу і довше залишається родючою. Особливо це помітно в регіонах, де весняні заморозки можуть повернутися навіть у травні. Там, де звичайна грядка ще спить, тепла вже кипить життям. І навіть якщо зверху замерзне кірка землі, то під нею у глибині продовжує діяти природне тепло, що зберігає корені від переохолодження. Дехто каже, що теплі грядки – це забагато мороки, мовляв, простіше насипати купу землі і посадити городину. Але той, хто хоч раз зробив справжню гнойову грядку, знає, що праця ця окупається сторицею. Гнійна основа працює кілька років, не потребує постійного перекопування і навіть у посушливе літо зберігає під собою вологу. Така грядка стає своєрідним акумулятором життя. Вона і гріє, і годує, і підтримує рівновагу в ґрунті. Сучасне життя принесло нові матеріали – компости, біопрепарати, штучні підживлення. Але навіть у час, коли є все готове, селянин знає, що гній – найнадійніший помічник. У ньому сила природи, яку не можна підмінити порошком із мішка. І тому тема теплих грядок на гної не втрачає актуальності. Вона стоїть на межі традицій і практики, об'єднує досвід предків і сучасні знання. Кожна весна починається з турботи. Як швидше прогріти землю, як дати рослинам старт. І ось тут, коли холод ще не відступив, на допомогу приходить саме гній. Теплий, живий, природний. Він робить те, що не зробить жоден обігрівач чи парник, запускає життя зсередини. Тому недарма казали старі господарі: хто має гній, той має хліб. І ці слова сьогодні актуальні, як ніколи. Щоб зробити добру теплу грядку на гної, треба розуміти, що це не просто купа землі з відходами, а ціла жива конструкція, яка працює по певних законах природи. Починати слід з вибору правильного місця. Найкраще, якщо грядка стоятиме на сонячному місці, захищеному від холодних вітрів. Добре, коли поруч є вода, щоб легко було поливати. Якщо ж город розташований на схилі, то варто вибирати більш рівну ділянку або робити підпірки з дощок чи цегли, щоб утримати шари.
Сам гній для теплих грядок підходить не будь-який. Найціннішим вважається кінський, бо він найшвидше горить і дає найбільше тепла. Коров'ячий гній тепліший, ніж свинячий, але повільніше розігрівається. Кролячий і овечий дуже концентрований, тому його краще змішувати з соломою, листям або тирсою. Гній, який уже перепрів, дає менше тепла, але його можна додавати як підживлення у верхні шари. Ідеально, коли гній свіжий, але не надто рідкий. Селяни кажуть, щоб грів, як піч, але не парував, як болото. Після вибору місця і матеріалу починається закладання самої грядки. Найперше знімають верхній шар землі приблизно на штик лопати, а то й глибше, десь на сорок-п'ятдесят сантиметрів. Цю землю відкладають убік, вона ще знадобиться. На дно кладуть грубий органічний шар, гілки, кукурудзяні стебла, соняшничиння, старе листя. Це буде дренаж і повітряна подушка. Потім насипають гній рівномірно, без великих груд. Товщина шару залежить від того, який саме гній і коли грядку закладають. Якщо ранньою весною, шар має бути товстіший, тридцять-сорок сантиметрів, щоб вистачило тепла. Якщо восени, можна тонше, бо земля ще тепла, і процес йтиме повільніше. Далі все це треба добре полити гарячою водою, щоб запустити процес бродіння. Дехто додає трохи деревного попелу або старого компосту, це допомагає бактеріям прокинутись. Зверху гній накривають шаром землі, тієї, що знімали на початку. Товщина шару не менше двадцяти сантиметрів, щоб коріння рослин не обпеклося. І вже поверх можна додавати перегній або торф, щоб ґрунт був пухким і поживним. Дехто робить грядку в рамці з дощок, тоді вона краще тримає форму і не розповзається. Інші просто формують вал, високу гряду, яка тримається за рахунок щільності шарів. Після закладання грядку накривають плівкою або старими рамами, щоб утримати тепло. Через кілька днів температура всередині піднімається до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Це означає, що процес пішов. Але важливо не поспішати з посадкою. Треба дати грядці вистоятись, щоб надмірне тепло не пошкодило насіння. Зазвичай через десять-дванадцять днів температура знижується до двадцяти п'яти-тридцяти градусів. І тоді можна садити. У селі часто перевіряють так, встромляють руку. Якщо відчувається приємне тепло, а не жар, значить час настав. Окрім правильного складання, важливо підтримувати вологу. Якщо гній пересихає, процес бродіння зупиняється і тепло зникає.
Тому грядку треба поливати, але не заливати, бо надлишок води витісняє повітря, і замість того теплоти вийде гниль. Добре працює, коли зверху грядка прикрита мульчею, соломою, сіном або листям. Вона зберігає вологу, приглушує бур'яни і захищає землю від пересихання. Для різних культур теплі грядки закладають по-різному. Для огірків роблять більш теплу основу, більше гною і менше землі зверху. Для капусти, навпаки, шар землі товстіший, бо коріння любить прохолоду. Помідори теж добре ростуть на гнойових грядках, особливо коли внизу кінський гній, він дає рівне тепло без різких перепадів. А от для моркви чи цибулі така грядка може бути занадто жирною, бо надлишок азоту дає багато зеленої маси, а не коренеплодів. Є ще одна важлива порада. Не варто кожного року копати і переробляти грядку заново. Добре зроблена тепла грядка служить два-три роки, просто щороку додають трохи перегною зверху. За цей час нижній шар гною повністю перегниває і перетворюється на чудовий родючий ґрунт. Після цього місце можна використовувати під будь-які культури, земля буде пухка, тепла й жива. Селяни, які роблять такі грядки щороку, кажуть, що земля на них не втомлюється, як на звичайних ділянках. Бо під гнійною основою постійно працюють черв'яки, мікроорганізми, утворюється тепло і волога знизу. Це природний механізм, який не потребує електрики, газу чи добрив із магазину. Усе відбувається за рахунок розкладання органіки, так як це робиться в природі в лісі чи на луках. Дехто робить теплі грядки навіть у теплицях, там вони працюють ще краще, бо тепло не втрачається. У холодну весну теплиця з гнойовою основою може різнитися від звичайної на цілих десять градусів тепла. Це означає, що можна садити раніше, збирати врожай швидше, а сезон продовжувати довше. І, що найголовніше, усе це без зайвих затрат. Гній – це не куплений товар, а продукт власного господарства, який лише треба правильно використати. Отже, головне правило – тепла грядка – це не швидка справа, а розумна. Треба знати міру, порядок шарів, вміти відчувати, коли грядка працює. Якщо все зроблено правильно, вона стане помічником на кілька років і принесе користь не лише врожаю, а й самій землі, роблячи її кращою з кожним сезоном. Наші діди і прадіди добре знали, що гній – то не просто відходи, а справжнє багатство двору.
У селі завжди говорили: хто має гній, той має і хліб, і город. Колись, коли не було ні плівкових теплиць, ні мінеральних добрив, саме гній давав тепло й життя землі. Коли весна була холодна й пізня, господарі не чекали, поки прогріється ґрунт, вони робили теплі грядки і вже на початку квітня садили огірки чи ранню редьку. У багатьох селах досі пам'ятають, як ставили парники – ями з гноєм, накриті рамами зі склом, у яких усе зеленіло, коли довкола ще лежав сніг. Старі господарі знали толк у гної. Наприклад, кінський гній вважався найкращим для парників і грядок, бо він горів рівно і давав довге тепло. Коров'ячий використовували для підживлення вже пізніше, коли парник вигоряв. У багатьох хатах було заведено тримати коня саме для того, щоб мати добрий гній, бо кінь дає не лише силу для роботи, а й тепло для городини. Так само і нині дехто в селі каже: без коня нема парника. Це вже народна мудрість, яка передавалася з покоління в покоління. Колись теплі грядки робили не лише для ранніх овочів, а й для розсади. У березні або квітні господарі копали яму, клали туди шар гною, зверху землю, ставили дерев'яні рами зі склом і накривали рогожею. Через кілька днів земля заводилася, і вже можна було висівати помідори, перець, капусту. Ці грядки грілися самі, без електрики, і давали добру розсаду навіть тоді, коли на дворі ще тріщав мороз. А коли наставав травень, розсаду пересаджували в город, а на теплій грядці висівали огірки чи кабачки. Тобто одна грядка служила двічі за сезон: навесні для розсади, а влітку для зеленини. Були й свої хитрощі. Наприклад, щоб грядка довше тримала тепло, старі господарі підмішували до гною солому, листя або старе сіно. Така суміш горіла не надто швидко, а рівномірно. Якщо ж треба було швидке тепло, клали більше свіжого кінського гною. Для того, щоб грядка не пересихала, поверх накривали її гіллям або старими мішками. А щоб уберегти від морозу, ставили дуги з лозини і натягували стару ковдру або рядно. І хоч тепер це здається смішним, але колись без цих простих речей не обходилось жодне господарство. Сьогодні багато хто повертається до таких методів. Люди втомилися від хімії, від магазинних добрив, які тільки виснажують землю. Теплі грядки на гної знову набувають популярності, бо вони природні, доступні і перевірені часом. У деяких селах молодші господарі переймають досвід старших і роблять грядки навіть у теплицях із полікарбонату.
Розповідають, що коли восени закласти гній, то навесні грядка вже жива, дихає, тепла, з хорошим запахом землі. У такій землі огірки родять, як на дріжджах, а помідори не хворіють навіть без обробок. Є також цікаві приклади з практики. Один господар із Полтавщини розповідав, що робить теплі грядки під капусту, каже, що капуста любить вологу і рівне тепло. Закладає гній із осені, зверху землю, а навесні тільки розпушує і садить розсаду. Гній за зиму трохи влягається, тому тепло йде поступово. Капуста виростає велика, листя не сохне, і врожай тримається довше. А інший чоловік із Черкащини робить грядки під огірки, кладе шар гною, потім сухе листя, зверху землю і каже, що навіть без плівки перші огірки з'являються на два тижні раніше, ніж у сусідів. Є й більш сучасні підходи: замість чистого гною використовують суміш компосту і свіжої органіки – бур'ян, солому, городнє бадилля, харчові відходи. Але суть та сама – все це перегниває і дає тепло. Просто гній пускає процес швидше, бо має живі бактерії, які розкладають матеріал і виділяють тепло. Без гною такий компост грітиме слабше. Тому навіть у сучасних екогосподарствах радять додавати хоча б частину натурального гною, це запускає грядку, як дріжджі в тісті. Колись у кожному селі знали, як поводитися з гноєм. Не просто викидали шатру, а складали його вкупи, поливали водою, прикладали землею. Бо якщо гній пересихає, то з нього втікає сила. Найкращий гній – той, що зберігається у вологому стані, без доступу сонця. Його потім легше розкидати, і грядки з нього виходять рівні і теплі. У старих дворах і досі можна побачити гноярки – це не смітники, а справжні комори родючості. Господарі навіть казали: не шкодуй праці на гній, він віддячить сторицею. Теплі грядки також мали виховне значення. У селі дітей змалку привчали допомагати батькам у цій справі. Хлопці носили відра гною, дівчата накривали грядки соломою, і всі разом спостерігали, як земля парує навесні. Це була жива наука, як природа сама дає тепло, якщо її не руйнувати, а підтримати. Такі спогади лишались на все життя, бо кожен бачив, як із простої купи гною виростає зелена розсада, символ праці, терпіння і щедрості землі.
Тож народний досвід показує, що гній – це не сморід і не бруд, а мудрість і життя. Його правильне використання – це частина сільської культури, що передається від покоління до покоління. І хоча сьогодні ми маємо інші засоби, зручності і техніку, суть не змінилась. Хто вміє працювати з гноєм, той завжди буде з урожаєм. Використання гною для теплих грядок – справа давня, перевірена часом і досвідом багатьох поколінь. Та щоб вона справді приносила користь, треба не просто насипати гній у землю, а робити все з розумом і терпінням. Успіх таких грядок залежить від кількох важливих речей. Якого гною ви взяли, коли заклали грядку, як доглядали за нею і що на ній вирощували. І якщо дотримуватися певних правил, то результат перевершить усі сподівання. Передусім варто пам'ятати, що тепла грядка – це не разова забаганка, а довгострокова інвестиція у здорову землю. Якщо її зробити правильно, вона служитиме кілька сезонів підряд. Але головне – не зловживати свіжим гноєм. Свіжий матеріал добре гріє та може підпекти коріння рослин, якщо покласти його занадто близько до поверхні. Тому перше правило – гній завжди повинен бути накритий достатнім шаром землі, не менше двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Це і тепло збереже, і вбереже рослини від опіку. Друге правило – не варто змішувати різні види гною без розуміння їхніх властивостей. Наприклад, кінський дає швидке тепло, але швидко й вигорає, тоді як коров'ячий тримає тепло довше, проте слабше гріє спочатку. Ідеально, коли господар має можливість змішати трохи кінського для старту і більше коров'ячого для тривалого ефекту. Так грядка працюватиме рівномірно, без різких коливань температури. Ще одна порада – не робити грядку занадто мокрою. Багато хто помиляється, думаючи, що більше води краще, але це не так. Надлишок вологи перекриває повітря, а без повітря гній не горить, мує, а просто гниє, утворюючи сморід і шкідливі гази. Тому поливати треба розумно. Вологість має бути така, як у добре віджатій губці, трохи волога, але не мокра. Якщо ж погода суха й тепла, краще прикрити грядку соломою або старим сіном, щоб зберегти природну вологу. Щоб грядка працювала кілька років, після кожного сезону її не перекопують повністю, а лише трохи підживлюють зверху новим перегноєм або компостом. Це дає змогу зберегти роботу мікроорганізмів, які мешкають усередині. Вони продовжують переробляти залишки гною в родючий ґрунт, і кожен рік земля стає все кращою. Така грядка стає мов жива піч, вона дихає, зігріває і годує без будь-якої хімії.
Через два-три роки, коли гній повністю перегниє, це місце можна використовувати під будь-які культури, навіть під ті, які не люблять багато азоту, наприклад, моркву чи буряк. Важливо також не забувати про чергування культур. Якщо на теплій грядці минулого року росли гарбузові, огірки, кабачки чи гарбузи, то наступного краще посадити щось інше, наприклад, капусту або зелень. Це дозволяє ґрунту відпочити від однієї культури й уникнути шкідників, які часто залишаються в землі. Старі господарі завжди казали: не сади двічі в те саме місце, земля пам'ятає. І це не просто приказка, це природний закон, який допомагає уникнути хвороб і виснаження землі. Окрема увага безпеці. Не варто використовувати гній від тварин, яких годували великою кількістю комбікормів або медикаментів. Такий гній може містити залишки шкідливих речовин. Найкращий гній – той, що походить від домашніх тварин, яких годують натуральними кормами, травою, сіном, зерном. Якщо є сумнів, краще дати гною перепріти півроку чи рік, тоді він стане безпечним і м'якшим. У перепрілому гної всі шкідливі бактерії гинуть, зате залишається чиста органіка, що збагачує землю. І ще одна слушна порада – не поспішати навесні. Якщо закласти грядку зарано, коли земля ще холодна і вода не сходить, процес може піти неправильно, і гній почне гнити, а не гріти. Найкраще робити все тоді, коли денна температура стабільно тримається вище п'яти градусів тепла, а нічна не опускається нижче нуля. Тоді мікроорганізми працюватимуть рівно, і грядка розгориться швидко, але без різких стрибків. У сучасних умовах теплі грядки – це не лише спосіб отримати ранній урожай, а й добра підтримка для самої землі. Коли господар користується гноєм, він повертає землі те, що взяв із неї раніше. Це природне коло життя. Тварина їсть траву, гній іде в землю, із землі виростає нова трава, і все повторюється. Така гармонія – найкраща запорука сталого господарства. Тому теплі грядки не лише вигідні, а й екологічні. Вони дозволяють зменшити використання хімічних добрив і допомагають землі залишатися родючою багато років поспіль. І наостанок, найголовніше. У будь-якій справі на городі треба не поспіх, а розуміння. Гній – це не просто добриво, це живий матеріал, який треба відчувати. Земля любить, коли до неї ставляться з повагою, коли не женуться за швидким результатом, а працюють із душею. І тоді вона віддячує сторицею. Тому, закладаючи теплу грядку, пам'ятайте, ви не просто робите конструкцію для рослин, ви створюєте маленький теплий світ, у якому народжується життя. І хай цей світ працює на вас, поки ви працюєте на нього.